Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні четвер, 20 березня, третій блок, корисні поради. І сьогодні будемо говорити, ну, так звана, знаєте, у нас підрубрика «Смачно і корисно, і якісно». Ранні огірочки, помідори, зелена цибуля, молода редиска і капуста, які сьогодні продають у усіх магазинах, супермаркетах і на базарах, так і ваблять до себе українців. Ми настільки скучили за свіжою зеленню і природними вітамінами, що готові бодай для дітей купувати першу весняну зелень, яка виглядає, пахне і смакує майже як звичайна ґрунтова. І часом так хочеться накупити всього потрошку та досхочу наїстися справжнього весняного салату, що не можеш встояти перед цією спокусою. А дарма, кажуть лікарі, бо нерідко зелень та овочі, вирощені в теплиці, настільки нагодовані нітратами, що можуть спричинити важке отруєння. Для того, щоб вечеря не закінчилася у найближчому токсикологічному відділенні, треба знати, як правильно вибирати весняні овочі, як виганяти з них отруйні речовини і чим зменшувати токсичну дію нітратів. За мить продовжимо. Оксана Самкова, завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості і безпеки продукції агропромислового комплексу у нас в студії. 223 09 71. Ну, в цьому блоці от завжди приємно чути наших домогосподарок, які дійсно вже почали купувати і зелень. Можливо, у вас є поради. Ну, зрозуміло, що наука визначити кількість нітратів, <laughs> пестицидів нереально, але у вас є свої поради. Хтось, ну, я не знаю, вимочуєте скільки часу. Якщо зателефонуєте, скажете про це, дуже буде приємно. Оксана Петрівна, ну або ж запитаєте про дійсно про якість першої зелені або городини. Чекаємо також все інше на електронну скриньку. До речі, от щодо блоку «Корисні поради», дуже рідко пишете. Хотілося б від вас. В цьому блоці ми можемо підіймати будь-які абсолютно теми, які вас цікавлять. Тому нам пишіть, ми будемо говорити, обговорити, що цікавить вас. Так, Оксана Петрівна, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня вам, дякую за запрошення.
Добрий день. Так, будемо вас запрошувати, тому що дійсно вже розпочалася весна така в такому, знаєте, не лише в календарному сенсі, а весна ще в тому, що збільшується кількість продуктів, зокрема овочі, фрукти, які будуть з'являтися, які зможе споживати кожен з нас, з українців. Але сьогодні хотілося поговорити, зрозуміло, що такого ще навалу там огірочків, помідорів, там молодої капусти ще трошки зарано, напевно, є вже, але зарано.
Так.
А от зелені будь-якої, кріп, петрушка, кінза, ну все що завгодно. Я хочу на початку, у нас всі так лякають нітратами, лякають їх вмістом.
Угу.
Але я так розумію, що нітрати, ну, не можуть не бути в зелені. Вона є все одно, так?
Безумовно. Безумовно, нітрати не можуть не міститися в овочевій продукції, так як вони є невід'ємним елементом живлення, який застосовується в технологіях вирощування продукції.
Угу.
Та й і без того нітратний і, зокрема, взагалі азот міститься у ґрунтах, який споживається рослинами овочевими при їх вирощуванні і накопичується в певних органах вегетативних і генеративних.
Тому важлива проблема нітратного забруднення. Власне, нітрати, вони не є токсикантом і солі нітратного азоту самими по собі. Токсичними є сполуки нітратного азоту, які утворюються в організмі при споживанні овочів, особливо зелених культур, тому що овочі, вони в залежності від груп по-різному накопичують нітрати.
Угу.
І рекордсменами по накопиченню якраз є зелені, це салат, це селера листова, це петрушка, це кріп і шпинат. Надзвичайно, безумовно, їх корисність поживна і харчова не заперечується, але основним забрудником якраз є нітрати і нітрити. Друга група – це коренеплідні культури, такі як столові бурячки, морква. І третя група, які найменш накопичують нітрати, це огірки, помідори.
Огірочки найменше?
Огірочки, до речі, найменше накопичують нітрати. Найбільше нітратного азоту накопичується в залежності від умов вирощування.
Угу.
Ті, які вирощуємо в парникових умовах, в закритому ґрунті, мають здатність більше витягувати із поживного субстрату нітратного азоту.
Тому треба і бути обережним, бо зараз те, що навіть продають, це переважно тепличні варіанти.
Тому, звичайно, це переважно тепличні варіанти, і якщо ми візьмемо, наприклад, порівняємо вміст нітратного азоту у салаті, вирощеному в лютому місяці в умовах закритого ґрунту, із тим, що отримаємо на грядці у травні місяці, то він буде, звичайно, перевищувати у 2-2,5 рази.
Так? Угу. Так.
Значить, щодо шкідливості нітратів, потрапляючи до організму людини, нітрати мають здатність перетворюватися до нітритів, які сполучаються із гемоглобіном крові і провокують так звану хворобу метгемоглобінемію.
Угу.
Чим це загрожує? Ця хвороба призводить до кисневого голодування організму, викликає гіпоксію тканин. Особливо чутливими є до такої хвороби дітки до року і люди похилого віку, які мають проблеми з серцево-судинною системою, з видільною системою і анемією. Тому саме цим категоріям населення категорично не то, що діткам навіть забороняється будь-що давати, додавати в їжу із свіжої ранньовесняної зелені. Для дорослої людини допустима добова норма споживання нітратів складає 600-625 мг на добу.
Так, це цікаво. Угу. Ну, якщо простими словами, от зелень ми беремо, зараз не будемо, пізніше вже вас запросимо, поговоримо і про огірки, коли з'являться більш так, і помідорки.
Так.
Якщо ми говоримо про зелень, ну скільки це має бути, так знаєте, якщо перенести і перевести оці 600, це скільки грамів там?
Ось дивіться, наприклад, зелень петрушки має здатність накопичувати до 2000 мг на кілограм нітратного азоту.
Так. На кілограм.
Тобто це можна перерахувати.
Угу.
Нешкідлива доза.
Слухайте, там в тому пучечку, який продають, ну та скільки там? Ну, там навіть 100 грамів немає мені. Ну.
Звичайно, але і будь-яка отрута залежить її дія токсичності від дози.
Угу. Угу.
Якщо ми будемо споживати щоденно, навіть в маленьких дозах, буде відбуватися акумуляція накопичення.
А, і буде накопичуватися постійно. Я буду...
Друга надзвичайно шкідлива форма взаємодії нітратного азоту із амінами в організмі – це утворення нітрозамінів, які відомі своєю мутагенною, канцерогенною дією. Тому сьогодні однозначно вченими доведена от така шкідливість отруєння організмів теплокровних, в тому числі і людини, нітрозамінами, які мають здатність викликати ракові утворення. Це було проведено тестування на 12 видах теплокровних тварин, і у 80 випадків із 100 особин, які піддавались тестуванню, виявлено злоякісні утворення різних органів, окрім кісткової тканини. Тому на сьогодні ця проблема є і обов'язково потрібно контролювати при споживанні зеленої продукції, яка є, як я говорила, рекордсменом по накопиченню нітратного азоту. Але,
Слухайте, ну ми ж не можемо виключити їх. Так дійсно хочеться.
ну, звичайно, ми не можемо.
Зараз ми говоримо про петрушечку.
Ну, звичайно, ми не можемо виключити.
І чесно, так захотілося. А є ж певні поради, так, як діяти.
Є.
От чітко дослівно навіть сказав, як дитину купати, як правильно. Ну і, зокрема, ще додав, що жінкам десь так приблизно так само, тому що шкіра має інший все-таки статус, якщо так можна в лапках, на відміну від чоловічої.
Угу.
Так само і тут же із зеленню можна якимось чином, скажімо, ну принаймні хоч трошечки, але, скажімо так, ліквідувати.
Звичайно. Звичайно.
І я хочу перед тим, як розказати, як скажіть, а це не залежить від того, чи ми купуємо у господарочки, яка виростила сама, ну так принаймні вона каже, і продає на ринку організовано, не стихійному.
Угу.
Ми категорично, коли говоримо, щоб я не повторила, ми не говоримо про стихійні ринки, тому що це інша історія.
Угу.
А чи це не є різниця, де купувати? У бабусі на ринку або в супермаркеті? В принципі, і там, і там може бути кількість така.
Значить, ризики і там, і там є, але це вже, звичайно, вибір споживача.
Є, так? Угу.
Купуючи зелень у супермаркетах, там ми більш-менш віримо, що ця зелень проходить контроль відповідності за відсутністю чи наявності тих чи інших контамінантів.
Угу.
Тоді, коли на стихійних ринках На жаль, навіть ті лабораторії, які діють при ринках, вони не здатні проконтролювати абсолютно кожну партію чи кожен пучечок зелені, які виносять на прилавки.
Угу. Ну, це так. Угу.
Знову ж таки, ми не знаємо, в яких умовах вирощувалася та зелень, тому що досить часто городники для швидкого отримання зелені застосовують надмірні дози мінеральних азотних добрив, і за їх відсутності просто використовують органічні, зокрема гноївку, курячий послід, підливають з тим, щоб рослина дала швидше врожай. І вона тоді ми бачимо гарну петрушечку, дуже зелененькими листочками. Оце вже свідчить про те, що там,
О, слухайте, яка ви молодець. От є дійсно дуже красиве. І за розміром, боже, от цієї петрушки, ну таке вже листячко, воно насправді таке малюсіньке, якщо так, а тут дивишся, ну таке красиве, таке, от те, що така якась незрозумілий розмір, може свідчити про те, і краще не купувати цю продукцію.
звичайно, так. Ну, це, по-перше, це залежить від сорту самого виду, але, звичайно, якщо ми бачимо насичено зеленого кольору листокову поверхню петрушки, це вже є предиктором того, що зелень може містити надлишок нітратного азоту у своєму складі, так як азот, він входить до складу хлорофілу, це зеленого пігменту, який надає забарвлення, власне, зеленого листковим пластинкам листі петрушки.
Ну, так. Угу. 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 Так, а тепер переходимо до порад. Що ж робити?
А тепер переходимо до порад.
<laughs> Їсти ж те будемо все одно.
Не такий...
Я, наприклад, сьогодні буду ввечері готувати салат зі шпинатом. Але я у бабушки купувала на вулиці 6 пучечків. Ну, а чому би ні? І зелений лучок. Лучок, до речі, теж накопичує?
Ні, а от зелена цибулька найменше серед зелених овочевих рослин накопичує найменше нітратного азоту.
О!
Найменше. Так що
А я думаю, що так діти люблять чорний хліб і цибулю зелену? Беруть отак, їдять. Тобто це можна і дітям, ну, не забагато теж.
це звичайно. Ну, звичайно, не такий нітратний азот є стійким токсикантом, щоб з ним не можна було не боротися чи не контролювати його.
Так, що робити, порадьте?
Таким елементарним способом зниження вмісту нітратів у зеленій продукції є просте замочування.
Угу.
Замочування, і якщо ми бачимо якісь такі підозрілі за зовнішнім виглядом, наприклад,
А скажіть, а замочувати в холодній воді чи в гарячій, теплій?
в холодній воді, бажано із додаванням дрібки кухонної солі або лимонної кислоти.
Холодній. Холодній. Та ви... О, клас, так.
За такого способу ми прискорюємо якби виведення нітратів у водичку. І бажано, звичайно, щоб це замочування було дробне, з інтервалом в 20 хвилин.
Угу. Угу.
Ось таким чином. Це можна таким чином поступати із коренеплідними рослинами. Значить, якщо ми беремо петрушку, то ми знаємо, що найбільше нітратів має здатність накопичуватися саме в черешках, в стебельцях. Їх бажано зараз не використовувати.
Відрізати, викинути.
Взагалі відрізати, викинути.
Угу.
Найменше нітратного азоту найменше накопичується в листкових пластинках тієї ж самої петрушки. Якщо ми беремо качаний салат, то ми маємо знати, що Найбільше нітратного азоту міститься у зовнішніх листочках, які нам треба просто обібрати, викинути, все решта можна споживати і не боятися.
Угу. І не боятися. Ми зараз послухаємо додзвонювача і ще встигнемо, щоб ви дали кілька порад.
Так.
Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Здравствуйте. <clears throat> Вот я услышал слово «шпинат», да, тем более, что ведущая программа готовит сегодня готовить со шпинатом какие-то вкусные, я думаю, блюда.
Доброго дня.
Но дело в том, что вот есть опасения, что при неправильном хранении шпината он превращается в ужасный яд. Вот.
Так ми дякуємо, просто нам ще когось чутно.
Как правильно хранить?
Ви зараз говорите, ми зрозуміли запитання, а ще просто хтось, бо поруч у вас. Все добре, ми почули. Ви щодо зберігання шпинату, так? Правильно ми вас зрозуміли?
Так.
Дякуємо вам за запитання, дякуємо.
Так. Дякую за запитання.
Ви теж сьогодні готуєте якісь салатики собі зі шпинату, там простий рецепт. А наскільки ж до шпинату?
Щодо шпинату, звичайно, вміст нітратів і їх концентрація залежить від умов і способу і тривалості зберігання.
Хороше запитання, дякуємо.
Рекомендовано зберігати зелені культури у поліетиленових щільно закритих пакетиках за температури 3-4 градуси, тобто це, власне, в холодильнику.
Розкажіть так. Так.
При контакті з киснем вміст нітратів має здатність до підвищення, в тому числі і до перетворення нітратів в нітритний азот.
А скажіть, а от я перед тим, як їх покласти в ці пакетики, ну, хтось більше купує, їх можна помити чи краще робити це вже під тим, як будемо вживати їх?
Так. Краще робити перед тим, як будемо вживати.
Тобто все, так.
Тобто ми спочатку миємо, а потім ще промиваємо проточною водою.
Угу. Перед тим, як будемо їсти, так.
Перед тим, як будемо споживати, так.
Добре.
Угу.
Так, ну з шпинатом теж нічого страшного, так вже налякали тут.
Ну, можна, звичайно, за правильних умов і зберігання, і готування. Знаємо, що вміст нітратів знижується при термічній обробці, але, знову ж таки, якщо будемо піддавати варінню чи тушінню, то зелену продукцію, то ми, звичайно, втрачаємо і вітаміни, і мікроелементи, і інші корисні речовини, інгредієнти, які містяться в цій зелені.
Угу.
Ось.
Якщо є додзвонювач, у нас кілька хвилин, ми будемо раді чути. Якщо не буде, то вже будемо поступово доходити до завершення. Такі гарні поради. Ну, тобто вони можуть, ну, принаймні, якось частково зменшити кількість тих небезпечних шкідливих речовин, так?
Так, звичайно, звичайно. І хочу ще дати таку пораду городникам, які часто дуже вирощують зелені культури в садочках, десь там на присадибних ділянках.
Угу. Давайте.
Хочу сказати, що вміст нітратів буде більше накопичуватися за умов вирощування цих культур у тіні, тому що при освітленні значно знижується вміст нітратів.
Угу.
Навіть хочу дати пораду тепличникам, які контролюють безпечність овочевої продукції. При збиранні продукції вже безпосередньо на продаж рекомендовано Піддавати освітленню протягом, підвищувати освітленість овочевих культур протягом 12 годин до часу збирання вже в товарної частини врожаю.
Так, у нас одна хвилинка, але є додзвонювач.
Так.
У нас в прерогативі завжди ви, шановні глядачі, тому прошу говоріть.
Ну, позвонишь тогда.
Єдине, що дуже швидко. Кажіть.
А сейчас который час тогда?
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
А скажите, пожалуйста, а в замороженном виде, если длительно хранится, уменьшается или не уменьшается? Спасибо.
Так, дякуємо.
В замороженому вигляді, <laughs> звичайно, що зменшується вміст нітратів,
Хороше запитання. <laughs> Молодці. Зменшується, так?
але при розморожуванні не бажано тривалий час зберігати, тому що може відбуватися їх відновлення. Він же ж азот нікуди не дівається із овочевої продукції.
Угу.
Тобто відразу піддавати термічній обробці і готуванню. Такі замороженню.
Так, я вам сьогодні просто так дякую. По-перше, ну, за знайомство дякую, що сьогодні прийшли.
Дякую, дякую.
Будемо вас запрошувати і давати такі корисні поради. Всім сьогодні, хто телефонував, дуже дякую. Приємно вас завжди чути. Єдине, що наголошую, що телеканал «Київ» змінив сітку віщання. Ви це помітили, я сподіваюся. Тому, будь ласка, дивіться наш ефір о 15:00, новини. Обов'язково спостерігайте, дізнайтеся про те, що відбувається. Зокрема, сьогодні, нагадаю, відбувається і засідання Верховної Ради України. Досить важливі моменти і важливі приймаються закони і постанови для нашої держави. Також спостерігайте за подіями у нашому, ще раз наголошую, Криму. На сьогодні все. Ще раз нагадаю, єдине, перепрошую, що у нас у студії була Оксана Самкова, завідувач науково-дослідного відділу моніторингу ґрунтів та агроресурсів Української лабораторії якості і безпеки продукції агропромислового комплексу. Отже, все. Побачимося з вами завтра. Ми консультуємо, ви робите правильний вибір. Гарного дня, нехай щастить.